Вітанечка, рідненькі, не так давно ми з вами робили огляд на Bushmate першої версії від BPS Knives. І вже вийшла друга версія Bushmate від BPS Knives. І вам, напевне, цікаво, а що змінилось і чи варто взагалі було робити другу версію? Моє ім'я Serhii Kravets, і це рубрика «Тест-огляд». Перше враження. Якщо пам'ятаєте, в мене було дуже багато претензій до першої версії, і відверто я її не зрозумів. І це ще до мого конфлікту з DBK. DBK – це Dutch Bushcraft Knives, це люди, які розробили дизайн цього ножа. В мене було дуже багато претензій. І якщо чесно, я погодився на огляд другої версії виключно тому, що ви мене задовбали в коментарях. Очікування були завищені. Я хотів вам зробити перше враження у форматі розпаковки, але я вже кілька днів ним граюся, тому розпаковка буде не дуже чистою. Приїжджає ніж, як і всі ножі від BPS Knives, ось у такому форматі. Окремо ножни, окремо клинок, замотаний в папірець. Знову ж таки, я вже кілька днів ним граюся, тому все в такому жахливому стані. Все промаслене, все пахне деревом, окремо йде серветочка для того, щоб витерти це масло, в яке він був просочений. В принципі, до BPS в мене немає ніяких нарікань, все добре, все як завжди, таке, як мусить бути. Що одразу ви бачите? <laughs> Ви одразу бачите сканді. Так, цей огляд буде трошки в порівняльному форматі, тому що, ну блін, це друга версія, було б дивно їх не порівнювати. Ми бачимо одразу, що з'явилася сканді спуски. Це добре, тому що це, як мінімум, логічно. На лісному ножі мусить бути сканді. Плавець залишився, до нього претензія та сама, і зникли сталеві втулки, які були або не сталеві, або мідні, або фіг їх знає, які закривали ось ці отвори. Чому? Не знаю. Ось ці штучки замінилися на ось ці штучки, заклепки змінилися на бовтики, тепер руків'я можна замінити або прообслугувати. Виглядає не так бушкрафтерськи, але трошки більш утилітарно. Ножни. Раніше були ось такі, я їх визнаю, але не люблю. Я люблю ножни глибокої посадки. Але навіщо ось цей куточок? І богу не розумію. Я якийсь час на нього дивився і типу, нащо? Ну, чи прям би було б гірше, якщо б ви його обрізали. Окей, ладно, приймаю це. Всередині в нас лежить кресало, яке я не можу витягти.
Є. Всередині у нас лежить кресало. Кресало попередньої версії виглядало ось так. Як на мене, до цього було, ну, трошки багатіше. Ми ще перевіримо, яка тут якість самого фероцерію, але, якщо чесно, я думаю, що це той самий стрижень з тієї самої партії. Але руків'я стало дешевше і сумніше. Зникла залізна втулка всередині, дарма її прибрали, дерево якесь не таке вже цікаве. Не знаю, тут я трошки, трошки розчарований. Система кріплення та сама. Спочатку шкіра не піддається, я думаю, її трошки треба розмучити, щоб воно туди влізло. Перший раз вставляю. Окей, витрачу на цей час окремо. Отже, перше враження. І це перше враження за мною залишиться, я думаю, весь огляд. Що я можу сказати? У порівнянні з першою версією виправили критичну помилку, яку я вважав критичною. <laughs> Виправили помилку, яку вважав критичною, це поставили сканді спуски. На лісному ножі мусять бути сканді спуски. Тобто вони критичне прибрали, замінили ножни на такі, які мені більш подобаються. Я не думаю, що це робилося під мене, але по факту вони стали, як на мене, більш, більш цікавими. Плавець залишився, все інше просто зробили гірше. BPS, вибачте, я вас люблю, але зробили гірше. Але при цьому ніж став робочим. Позиціонується він як ніж для бушкрафту. Відповідно, перше і ключове – це робота з деревиною. Це зрізання гілок, щоб зробити собі укриття, це зрізання гілок, щоб зробити собі інструмент, і це батонінг. У мене тут є шматок мертвої ялинки, і в ідеалі по цю історію спиляти, але ми не шукаємо <laughs> легких шляхів. Давайте спробуємо її зрізати. Ну, замерзша ялинка ріжеться не дуже весело. Різ чистий. Ну, сталь хороша, сканді робить те, для чого створено. В цьому плані претензій не маю. Зараз моя мета не повністю її перегризти, а зробити вразливе місце, через яке гілочка зможе зламатися. І так, краще б я це перепиляв. <laughs> Будемо вважати, так і хотів.
По роботі дуже задоволений, різ чистий. Немає відчуття такого, що його треба змушувати чи ще щось. Знову ж таки, в 100 000-й раз. Хороша сталь, хороші спуски. Буквально те, чого очікуєш від хорошого лісового ножа. Так, тепер батонінг. Знайшов дерев'яшку трошки поцікавіше, яка, мабуть, завелика, але хто нам заборонить? Навіть не знаю, звідки почати. Трошки завелика. Ну, подивимося, як воно буде. <laughs> Сканді спуски. Що ж ви хотіли, а? Нормально, так можна жити.
Так, ну і розводити багаття на сухому місці багато розуму не треба. Ходім, знайдемо якесь болото. І розведемо в болоті. О! Ідеально. Якась низина, якесь листечко. Ідеально. Так, спробуємо спочатку штатним кресалом, ну, яке йде з цією версією, а потім кресало попередньої версії. Я на 1000% впевнений, що вони з однієї партії. Але цікаво спробувати, коли я ще два разом візьму. Так, для початку збираємо платформу. Потім ось цю історію. Ось це складемо окремо. Ось це, що було під рукою. Ох ти ж бляха, не витягується. Ну, з часом шкіра розробиться. Так, чорне покриття знімаємо. Дряпається по всій поверхні. А, до речі, фаска, як і в попередній версії, не знята ніде. Тому якщо будете робити якісь силові штуки, рано чи пізно подряпаєте собі пальця. Все ще не розумію, чому не знімають фаску. Ножни доволі, доволі інтуїтивні. Люблю ножни глибокої посадки. Я в них легко влучаю. Так, ну, штатним кресалом нормально, штатним кресалом можна. Це було кресало другої версії. Давайте його порівняємо з кресалом попередньої версії.
Так, ось це стрижень перший. Такий самий. Ну, принаймні по відчуттях, точно такий самий, точно така ж щільність. Стрижені однакові. Просто руків'я стало трошки гіршим. Резюмую призначення. Ніж нарешті робить те, для чого створений. Він прекрасно працює з деревиною, він прекрасно розколює дерев'яшку, він прекрасно робить дрібне різьблення. В цьому плані задоволений. Щодо зручності та дизайну, в принципі, залишилося те саме, що й у попередній версії. В принципі, нормальне заповнююче руків'я, в принципі, досить непоганий твердий клинок. З'явилися сканді спуски, за це добре, все інше залишилось, як і було, включно з недоліками. Перш за все, цей бісів плавничок. Нащо він там? Що він робить? Так, я розумію, що це упор для пальця, я розумію, що він зроблений для безпеки, я не розумію, чому він гострий. По-перше, ним не дуже зручно користуватися. По-друге, рано чи пізно він буде відбиватись так само, як і на попередній версії. І я не розумію, чому не знята фаска. Не розумію, це не так важко. Ну і типу знову та ситуація, що якщо хочеш трактора, не комбайн, допрацюй напильником. Я допрацюю напильником, мені не важко, але сам факт. Це позиціонується як такий артефактний ніж, і чом би його не зробити добре. А зробили гірше. Прибрали ті фішки, які мені подобались, і все. Отже, загальні висновки. Чи стала друга версія кращою за попередню? Ну, перш за все, він з неробочого ножа, який я не розумію, став робочим ножем, який я не розумію. З'явилися сканді спуски, що ключове для лісового ножа, і це правильно так мусить бути. З'явилися нові ножни, ну, ножни іншого формату, які персонально мені подобаються більше, тому що він що так випадав з ножен, що так може випасти з ножен, але так з меншою вірогідністю і так, як на мене, естетичніше. Але все інше стало гірше. Бісячий плавець залишився. Нагадую, ну або повідомляю для тих, хто не бачив попередній огляд, ось тут буде руків'я розбиватися від батонінгу, від важкої роботи, від чого завгодно. Воно буде тут розбиватися, оголиться шматок сталі і, типу, навіщо так робити? Тут треба було закруглити. На дизайні це ніяк би не відобразилося, не зіпсувало б дизайн, але при цьому ніж би працював трошки довше. Зникли сталеві втулки, які тут були. Вони потрібні були, вони візуально робили ніж дорожче, вони зберігали руків'я, щоб руків'я не обдобувалось від темляка. Воно зберігало темляк, щоб темляк не обшарпувався об краї цього дерева. Кресало стало дешевше. Я не розумію, чому. Ідея цього ножа, ну, як я її бачу, вона полягала в тому, що він дорогий, що він унікальний. Він виглядав дорого-багато. Але зараз цінник залишився певною мірою, але ніж став дешевший, він став звичайним.
Ножей зі сканді спусками їх багато. І зараз, після того, як він став дешевше, ну візуально дешевше, він став звичайним. Тому, як на мене, з неробочого ножа, який я не розумію, він став робочим ножем, який я не розумію. І в якості підсумку під загальним <laughs> висновком, так, це робочий ніж. Якщо ви хочете робочий ніж, ось він. Якщо ви хочете той самий Bushmate, який ви собі його в голові уявляли, ви мене зрозуміли. Люблю, цілую, бережіть себе, переходьте дорогу в призначених місцях, бережіть ліс. І зустрінемось, коли побачимось.